Це все, що залишилось від кабінету Олени Кукарських. Жінка працювала в медичному центрі, куди десятого грудня поцілила російська ракета.
Де більше оцей обвал, був її кабінет. Ну, зараз тут немає нічого, ні стін, ні залишків. Її привалило стіною з лівого боку і її просто роздавило.
Олена була асистентом лікаря-офтальмолога, розповідає її двоюрідна сестра Ольга Шуліка. Коли стався обстріл, жінка одразу прибігла сюди і почала шукати сестру по всіх каретах швидкої допомоги. Каже, до останнього сподівалася, що їй вдалося вижити.
Була надія, що вона, що її відвезли в п'яту лікарню, тому що були дівчата, яких відвезли туди, і казали, що в реанімації. І коли я питала, чи можливо було її спасти, врятувати, мені сказали, що е, травми були такі, що були несумісні з життям.
Я с ней общался после обеда, мы поговорили, но я слишком был занят по службе. Я ее на полуслове прервал, сказал: Зая, давай вечером договорим. И, и это была наша последняя разговор.
сорокавосьмирічна Олена Кукарських родом з Нової Каховки Херсонської області. До повномасштабної війни у рідному місті працювала медсестрою у центральній міській лікарні.
Вона працювала в лікарні, в міській, потім в дитячій. Вона свій шлях медикині почала ще з навчання в Запорі... Вона приїхала з Нової Каховки в Запорізьке медичне училище і почала свій шлях звідси. І повернулася в Каховку допома... працювати, допомагати людям.
Коли ж російські військові окупували Нову Каховку, жінка разом з рідними евакуювалася до Запоріжжя. Тут Олена спочатку волонтерила, а цьогоріч у вересні працевлаштувалася до медичного центру.
Вона не могла без людей, вона не могла не допомагати їм, тому вона мала, вона вважала, що це її обов'язок. В її обов'язки входило діагностування стану зору, з яким прийшов пацієнт, підготовка пацієнта до більш детального, повного огляду лікаря. Каже, ти знаєш, я приймаюся кожним, тому що кожен приходить зі своєю болю, зі своєю проблемою. І каже, я не можу по-іншому.
Ми з нею познайомилися ще на співбесіді, і вона мене зразу купила тим, що вона така була якась, вона до себе привертала увагу своєю такою якоюсь приємністю, віддачею, вона була така справжня.
Та більше за все Олена хотіла повернутися в деокуповану Нову Каховку, розповідає її сестра Ольга.
Вона казала, що хай наче там будуть стояти стіни, ми все одно все відбудуємо, ми все підіймемо. І вона жила цією Цією думкою, цією мрією.
Нагадаємо, десятого грудня ворог завдав удару по середмістю Запоріжжя. Внаслідок обстрілу загинуло одинадцять людей. Серед них четверо співробітників медцентру. двадцять дві людини дістали поранень. Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.